Що ж таке вибійка? Це ужиткове прикладне мистецтво початку вісімнадцятого століття. Навчитися вибивати на тканині можуть навіть діти. У Шосткинському екоцентрі імені Сергія Корнієнка майстриня Раїса Левдик знайомила учнів сьомої школи з цим мистецтвом.
Машинна і вибивка буває ручна. Ми з вами будемо робити ручну вибивку. Значить, ось дивіться, у мене тут є вибійка. Вона зроблена, зроблена. Оце ми бачимо на заводі. Бачите? Оце на заводі. А оце вибійка, яку займаються окремо е, люди. Більше це займаються жінки. Вона називається машинна вибійка.
Ознайомивши дітей з основною інформацією про вибійки, інструментами, які потрібні для виготовлення виробів у цій техніці, переглянувши відео про вибійки, діти поринули у прекрасне мистецтво. Першу вибійку, як приклад для учнів, виготовила сама пані Раїса. Вона розповіла основні вимоги, аби вибійка вийшла якісною і радувала свого власника протягом довгого часу.
Ось беру пензлик, пензлик і починаю. Дуже багато не потрібно малювати. Дивіться, ось так, ось так, гарненько. І рівнесенько потрібно наносити. Так, далі, далі. І прикладую. Так, ну ми домовилися, що це буде серединка. А тоді беру. А тепер відкладаю оце і показую. Повинна вона висохнути.
Після всіх отриманих вказівок діти створювали власні неповторні візерунки на тканині під керівництвом досвідченої майстрині пані Раїси. Озброївшись пензликами, штампами, учні почали виготовляти кожен свою неповторну зимову вибійку. І на тканині почали з'являтись перші візерунки новорічної тематики. Але найбільше захоплення у дітей викликали ні нанесення фарби, ані вибір кольору, а саме вибивання малюнку, щоб фарба гарно взялася у тканину. Як зазначає пані Раїса, діти із задоволенням виготовляють вибійки.
Дітям дуже подобається це. Є у них фантазують, що чого робити, а як робити. Їм подобається новорічна, новорічна тематика, і ви самі бачите, що тут діти що дуже фантазують, що мені дайте там снігурку, там мені дайте ялинку, там пташку дайте, я кудись буду роз, розмістити.
Хлопці та дівчата з завзяттям ліпили на серветки ялинки, сніжинки та інші новорічні штампи і отримали яскраві вироби хендмейду. Всі говорять, думали насправді це складніше.
Я це роблю вперше, і мені це дуже сподобалось. І це насправді дуже легко. Я вибила е, новорічну казку.
Е, Тут ялинки, сніжинки, колокольчики. І головне це постукати, щоб воно дуже гарно відбилося. Якщо е, погано постукаєш, то воно погано відіб'ється.
Е, Я сьогодні робив давній е, вид мистецтва вибійка. Мені найкраще сподобалося, як я вибивав малюнки на полотні.
Мені не важко було це робити, та я познайомилася з вибивкою. Я на своїй серветці вибила е, гарну ялинку та е, пташку, яка сидить на неї. І по краям сніжинки маленькі та великі. А на ялинці прикрашені шариком.
Мені це не було важко робити. Мені сподобалося, як воно з'являлося на серветці.
Виготовлені серветки діти забрали з собою. Всім же, хто хоче ближче познайомитися з мистецтвом вибійки і взяти участь у такому майстер-класі, можуть звертатися до екоцентру імені Сергія Корнієнка, де вам розкажуть, як такі бажання втілити у життя.